Тематична спортивна атрибутика, переваги активного способу життя та запрошені гості. В одному з дошкільних закладів обласного центру для малечі провели олімпійський урок. Вихованці середньої групи дізнавались чимало нового про фізичне виховання та спорт. Заходи, що пропагують фізичні активності у цьому дитсадку, проводять щорічно, так як перший місяць навчального року тут вважається спортивним.
Ми сьогодні продовжили наш тиждень фізкультурний, олімпійський тиждень, оскільки Європейський тиждень спорту закінчується 30 вересня. Для того, щоб малюків більше познайомити з олімпійськими цінностями, з різними видами спорту, показати атрибутику Олімпійських ігор.
Запрошеним гостем став представник Національного олімпійського комітету Хмельниччини Віктор Флентін, який на власному прикладі заохотив малечу до спорту. Він факелоносець естафети олімпійського вогню 22-ї олімпіади, що пролягла Хмельниччиною у 1980 році. Також розповідав про досягнення інших героїв спорту Хмельниччини. Запевняє, обрав цей дошкільний заклад не випадково, адже вихованці тут досить активні.
Головна задача – долучити їх до рухової активності, познайомити з історією олімпізму, з видами спорту, які є зимові, які є літні, які є символи.
Як запевняють вихователі, малюки полюбляють фізкультуру на практиці, тому цього дня вони продемонстрували це, виконавши руханку.